За фахом я бойовий медик, але останні, останні, скажімо так, півроку я була оператором дрону. Штурмові дії відбувалися на Запорізькому напрямку. І так сталося, що, в принципі, ми залишились без очей, без зв'язку, і треба було зі Старлінком біжати на іншу позицію. На жаль, летів ворожий дрон, а летів з тилу, тобто я не розраховувала на те, що це саме ворожий. Я сподівалася на те, що наші суміжники нам вилетіли допомагати, і я від нього не біжала. А потім, коли я вже зрозуміла, що цей дрон, в принципі, <laughs> полює саме на мене, він на мене скинув скид. Я ще два шаги змогла зробити, впала, і другий скид він мені кинув на спину. Ну і вслідстві чого я зараз знаходжусь, звичайно, що в візочку, ноги не працюють, але, ну, на щастя, завдяки нашому командиру, нашому комбату, мене за двадцять хвилин при активних штурмових діях вивезли з поля бою.